Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайки, ми продовжуємо грати в Цивілізацію шосту. Так. Е, ну, в минулому відео ми попрощались з Радомом. Нехай, все, я приймаю як факт, ми його втратили. Отримати, о, тут можна отримати почесне найменування. Так, ні, оборонятись. Ти не знаю, вам ми ходимо. Так, посланців. О, Брюссель. Брюссель. Або з тобою продовжити. З Бологний. Тут просто Брюссель на виробництво йде. Місто. А, і ми прям, ми прям дружимо з ними. Слухайте, по-перше, у Бологни прохання створити галери, я їх створюю, а у двох інших списоносців створити прохання. Гаразд, давайте Брюссель докачаю. О, у мене два посланці є. Ого. Давайте тоді поки що почекаю з відправкою посланців. Слухайте, зачекайте, а тут продовжується материк. Це не кінець материка. Так це війська повстанців? Мечники та ви? А чому так сильно? Через скільки ви там? Три, чотири кроки, ви скоро отримаєте незалежність. Відчепіться від мене. Ой, тут прям... Тут непогані міста для поселень. Я знайшов. Є. Знайшов, звідки вони відправляють човники на мою Познань. Йо, так, вони прям поруч з Познанню. Слухайте, тут можна непогано міста побудувати. Ось тут, ось тут. І ресурсів багато, це кайф. Чому ви на мене нападаєте навіть? Типу, радом. Все, я прийняв, що ви незалежні. Так, нову технологію, прорив. Технології. Давайте інженерію. Так що, поселенець, іди сюди. І відправимо тебе разом з лучником будувати місто. Ось тут десь одне побудую. Далі вже буду розширятись. Де взагалі можна побудувати? Ну так, я тут одне побудую посередині. І далі буду розширятись в цей бік. Так, але для початку списоносців спробую робити б, бо я отримаю собі двох додатково посланців. Окей, давайте чотири кроки витрачу на це. Ой, ти щось, ти галеру побудував, кайф. Далі тобі нема що будувати. На монумент побудуй собі. Типу, то я щось ігнорую будівництво монументів. Так, ходимо до... до вас. Ти. Давай сюди. І потім хочу, щоб ти сюди зайшов. Так, ти з мастаками разом. Пливи сюди. Відремонтувати. По-перше, відремонтувати це, по-друге, мені треба буде... Чому я не можу наказати, що яку клітинку досліджувати? Навіть якщо я куплю цю, наступна сто тридцять буде коштувати, але вона дуже крута. Я готовий за сто тридцять її купити. Ой, тут вони самі на мене напали, удачі їм. Ну, типу, ми тут в захисті стоїмо. Да, ой, все, змінити уряд.
Politics is the art of the possible.
Ми можемо щось краще взяти. Або олігархію, або автократію, або класичну республіку. Мені чисто по назві класична республіка більше подобається. Я навіть не буду дивитись на ефекти. Ми, демократія. Так, тепер поїхали. Мішані політики. Мене залишається, я можу взяти. Давайте плюс два впливу отримання посланців щоходу. Ось сюди в зелену. Далі якусь економічну можу обрати.
Можна плюс два золота з кожного торгівельного шляху, тому що потім у мене буде... Або знижує на двадцять відсотків вартість придбання ділянки. Так, підтвердити? Так. Все, дякую. Так, ви вдвох разом будете йти сюди. Так, щоб забрати ось вас вдвох. Обов'язково. При цьому бути по... Так, ось тут. У нас буде залізо, але ми не дотягнемось до паняшок звідси. Це не критично. Так, що я звідси отримав? Плюс двадцять заліза. Непогано. І дивно. Чи сто чотири. Все. Одразу пливіть сюди. О! Це мої! Це мої мастаки! Треба буде їх звільнити. Так, серед культури беремо організація розваг, просто тому що в мене є прорив на це. Ну, все радом, хоч. Два кроки, байдуже, можеш ти. Я бачу, що ви приплили. Лучники. Сюди. Місто. Те ж саме. Ви вдвох припливайте сюди. Так, ти ще... Тебе ще є крок, тобто я можу взяти, купити, придбати цю ділянку. І... Так, плюс одна їжа, плюс одна продукція. Прорив на австронавігацію. І я буду бонуси від прибережних клітинок мати. Це кайф. І ось, ну, сама ось ця клітинка з черепахами — це кайф. Ми отримуємо з неї науку, два виробництва, три їжі і золото ще додатково. Ну ні, слухайте, Познань. Познань хороше місто. Я з нього заробляю багато. Судячи за все. Тому що я тут три монетки, тут три монетки заробляю. Прекрасно. Так, і треба розібратись з вами. Так, я ще хочу берег дослідити. Ви. Підпливайте сюди. Будемо допомагати їх вбивати. Вони або тікають, або руйнують це місце. Якщо вони зруйнують крабів, я ображусь, тому що їм вигідніше втікти. Вони зруйнували, та ви знущаєтесь. Обстрілюємо раз, обстрілюємо два. Так, і прикол в тому, що вони ще відлікувались. І б'ємо три. Так, встаємо сюди і вперед. Обстрілюємо списоносців. Слухайте, тут непоганий берег, мені подобається. Тут ще кораловий риф. От його покращити можна. Та по лісам та джунглям. Тут зараз ліси і джунглі. А, Рада. Ну да, вітаю, ти прийшов до Кореї. Я подарував Кореї місто. І можна тепер прокласти шлях до Сеула. Ну, вперед. Запровадити. Їдь в Сеул. Мені це не подобається. Ой, вони вийшли. Ви дурні? Не треба було розвідників поруч тримати. Ну, обстрілюю їх. Все, вони там майже мертві. О, ми зможемо атакувати? Так. Просто вбиваємо їх. Прекрасно. Захищайся. Так, в мене тепер є списоносці. Стійте тут просто. Ви мені не потрібні для чогось конкретного. Так, ти обрати мету. А вже ж мастаки. Ти ж тут, вам тут вже так, квестів нема? Я тут знову ж балогний, я сузерен. А, ні, я не сузерен. Для Валети сузерен. О, як це, як це круто. Все. Так, треба було б ще раніше виконувати завдання. Дивіться, все. Вони втікли назад. Це вам не допоможе. Обстрілюємо і забігаємо. Все. Нарешті Познань в безпеці і побудувати ось тут місто. Це і при... Блін, справді, ось тут місто побудувати. Ось тут побудувати місто, це прекрасно було б. Ми звідси досягаємо, ми можемо дістати раз, два, три, чотири риба, п'ять риба.
Два молока і каміння. І це просто з ось цієї однієї клітинки. Так, то <laughs> точно місто буде ось тут. Ось тут це сто відсотків буде місто. Так, також ти йди. Ну так, відпочинь, по-перше. Полагодься. І потім я піду звільняти своїх працівників. Ну ти стій просто. Це хто, варвари? А, Кабул, воїни, все нормально. І час настав будувати місто. Ось тут лояльність написано, ось тут написано лояльність. Я дурний, якщо ось тут побудую, мінус двадцять лояльності буде. Мінус двадцять, мінус двадцять, мінус тринадцять, мінус тринадцять. Ось тут мінус одна лояльність, це не страшно. Так, у сенсі. Зачекай. Не кажіть, що я помилився. Зерносховище плюс на їжі. Ні. А, ну, happiness через happiness level. Зараз нормально, скоро вирівняється. Захищай. Ну, все тут просто каміння і берег вже далі. Так, підходимо до... Так, своїх лучників повертаємо сюди. Тут пожежі лісни. Лісні. Так, ти відновлюся. Ну, зараз тут часті вирівняється і все буде нормально в Гданську. Ну так, я сам винен, там було написано. Там було написано, що лояльність буде погана. Не йди, погана лояльність. Майже слово в слово так було так написано. Так, ти молодець. Так, тут містечко. Е, жодного толком бонусу не дає. Не цікаво, гарнізон. Так, ти. Також торгова торговиця. Нічого прям надто цікавого я не отримую по ітогу. Можна ще мастаків побудувати. Спробувати тебе попросити поселенців будувати. А мастаків побудуй. Так, Мачу-Пікчу, акведук, це все прекрасно. По дослідженням я а вже ж беру сюди, тому що маяк плюс одну їжу з кожної прибережної провінції. І плюс одну торгівельний шлях. Маяк буду створювати, тому так, а вже ж. І гавань ще також. Багато бонусів, коротше. Щоб зробити Познань прекрасне місто, мені потрібен маяк. Чому в Кракові всього чотири жителя? І лояльність, все, Гданськ тримає лояльність. Це прекрасно. Так. Мастак. Де ми тут? А, шовк. Чому шовк? Тому що тут, в принципі, вони не всі однакові, але шовк ще культуру дає. І ти будуй кар'єру. І кар'єру собі будуй. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, що я зробив? Спочатку йди полагодь. Так, моя галера ціла. Вперед, я бачив варварів з моїми поселенцями. Вони не могли просто зникнути. Десь мають бути. Краків. Тобі монументи, стіни побудувати. А хотілося б поселенців. На, тримай монумент. Стіни, напевно, поки що ні. Хоча їх завчасно, насправді так кажучи, будувати. А не чекати незрозуміло чого. А, ось. Є, я повернув. Скріпити вас. Я повернув собі працівників, які тут були. Фу, це прекрасно. Ой, на мене напали ще. Ну, ви дурні. Ну і дурні. Я вже ж я доб'ю їх. Самі винні. Вони винні самі. Так, вперед працівник і відремонтуй. Є. Але виходить, цей граніт дає стільки ж, скільки просто ось цей звичайний ліс. Який тоді від тебе сенс? Так, по ідеї, все, на континенті не має бути більше варварів. Ми можемо розслабитись. Зачекайте. Ти.
Ми сюди не зможемо дійти? Жах, тут прикольний архіпелаг. Але так, я сюди не зможу зайти. Я бачу це поселення, але не можу його взяти. А що як ви вдвох припливете сюди, я працівником візьму. До речі, мені цікаво, працівника відновилась кількість? Ні, кількість робіт не відновилась. Було б прикольно, якщо б ви перекидуєте, можна було б так відновлювати кількість робіт, просто перекидуючи від, від себе до себе, так сказати. Так, є астронавігація.
Tall ship. Bread is the first necessity.
Це прекрасно. Ти, якщо я тебе попрошу... А, ти сюди зайти не зможеш, тому що ще ви вдвох перекриваєте. І сюди приплити не зможеш. А, ну тому що ви закріплені. Якщо відкріпити. Ні, ви не зможете. Давайте галери покращимо. Плюс один до рухливості. А давай. Давайте кораблебудування, важку галеру візьму. А ти Познань. Створення. Ну я маяк не можу тобі побудувати. Але гавань можу, плюс три. Ну, максимум плюс три. Окей, це дивно, чому? А, я зрозумів, тут для деяких будівель вимога є вимоги. Наприклад, бібліотеку без тут містечка не побудувати. Так само, як маяк без гавані не побудувати. Познань. Гавань. Тут чи тут? А яка різниця? Давайте тут побудую. Так. вісімнадцять кроків. Але це необхідно. Потім в тебе будуть величезні бонуси завдяки гавані. О, ні. Давайте, драматургія, в нас немає прориву. Не на що. Давайте завершити хід, завершити крок. Так мені треба розвиватись далі, я хочу ось тут побудувати міста. Якщо ні я, ніхто їх не побудує там. Так, обрати мету. Таке тут містечко було б прикольно. Ось, а, я тут на місці ресурсу не хочу. Просто нема хорошого місця, де можна було б просто побудувати. Ну, тоді поки що ігнорую тут містечко і створюю ще одного поселенця. Так, в мене є ще галера з поселенцем. Тобто ось тут мені не треба буде мастака створювати для цього поселенця. І я тебе поставлю. Давайте одразу подумаємо, де я його буду ставити, щоб одразу відправити мастака. Мастаків. Так ось до цього ресурсу я можу дотягнутися. І до цього ресурсу я можу дотягнутися своїм Краковом. І до ці, цих крутих гір я також можу дотягнутися Краковом. Це, до речі, що за читерні клітинки ось ці гори? Типу, я зараз, якщо їх куплю, то це буде краще, ніж клітинка з ресурсом. Окей. Я не дотягуюсь вже до риса і до тебе. Тобто, наприклад, я можу ось тут побудувати місто. Воно буде, по-перше, поруч з океаном. По-друге, воно буде дотягуватись до шовка. Воно буде шовк мати поруч. Воно буде дотягуватись до амбер і до паняшек ось тут. Ось тут буде місто. Ну так, це, по-перше, поруч з морем. І дотягується до всього, що треба. Прекрасно, мене влаштовує. Сюди пливіть. Але тут гавань буде складно хорошо поставити. Ми тут плюс три від гавані будемо отримати через те, що гавань буде поруч з містом і поруч з крабами. Тут ми такий бонус не отримаємо. Що ви тут? Ти просто... Хм. Ти просто стійте. Ти просто стій тут, не знаю. Ну і нарешті трохи більш спокійно стало. І ми десять монеток витрачаємо на військо. Мені б поприбирати військо, але я не хочу. Ой, ви тут розширились, прикольно. А знаєте що? Я все розумію. А, ви вже перейшли сюди. Я хотів сказати, я все розумію, але в першу чергу їжу. І тут ще також клітинка з чотирма їжами буде, як, як прекрасно. Якщо б я з самого початку ось так почав міста побудувати, будувати, то в мене б ще ось тут міста два-три було. Хочете, що я тут одне побудую, друге ось тут, і третє десь посередині між ними. Класична ера через два кроки. О, ні, за монетки і вільний прохід. Ні, але я готовий тобі продати вільний прохід. Ну, вони погодились заплатити мені. Погодитись. О, Лавента відправляє до мене торговців. Прикольно. Приємно, приємно. Так, ну, якщо в мене тут вже стоїть працівник, то тримайте плантацію. Тепер ми ще монетки тут отримуємо. І потім ось тут розбудуємось. Тут ще стоїть. Тут сюди також плантації, просто плюс дві монетки. Таке собі. Я б краще на виробництві сконструювався, а це сюди піду. Для цього. На залізі побудую. Тому що тут ще наука. Це завжди прекрасно. Да, я в середньовіччі. Вітайте мене.
There is nothing but a stranger between a.
Але якось я так собі зайшов в середньовіччя. Так, кораблебудування. А, щось обрати. Далі. Давайте на технології. Так, для математики збудувати три різні райони бажано. Тут збудувати три шахти, це не проблема, напевно. Тут селітра, для цього треба збудувати акведук хоча б десь. Я побачу, де селітра знаходиться. Так, давайте верства... А, верстатобудування. Нехай. І, можливо, я десь побудую акведук потім. Якщо я тут вирішу. А. Е, мені не подобається, де пропонують акведук будувати. Він якийсь, якийсь бонус не дає. Так, і, на жаль, вже час на цьому закінчувати це відео. В наступному відео ми заснов... засную... Коротше, я буду засновувати або одне, або два місто. Ой, навпаки, або два, або три одразу міста засную. Заснову, коротше, ви зрозуміли. Це ось тут, ось тут і десь між вами. Я ще подумаю, де. Було б вже ж хорошо саме поруч з морем. Можливо, ось тут. Подивимось. Ну так, саме в цій клітинці буду будувати місто, тому що і молоко забереш, і це каміння, і це каміння дістанемо, і рис, і граніт, і молоко корови, і звідси дістанемо навіть до одних рибок. Тобто ось тут побудувати місто прекрасно буде. І в мене ще додатково три прибережних міста буде, в кожному з яких я побудую гавань і побудую торговців. І буду бігати торгувати. В той час, коли у Кореї тільки одне місто прибережне є. Що ж, дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!